Колись я мала страх перед феєрверками, а зараз працюю з вибухонебезпечними предметами. Добрий день! Мене звуть Лариса, мені 26 років і я живу в Миколаєві. В минулому мене нічого не пов'язувало з розмінуванням, але через війну мій світогляд змінився. Спочатку я допомагала покинутим на призволяще тваринам, і таким чином в мене з'явилось більше 20 котів. А згодом я вирішила долучитися до гуманітарного розмінування. Я хотіла допомагати своїй країні, людям та природі, яка так само, як і люди, страждає від вибухонебезпечних предметів. Найважливішим у своїй роботі я вважаю можливість повертати безпеку туди, де життя знаходиться під загрозою. Завдяки нашій роботі люди повертаються до покинутих селищ, починають займатися фермерством. І бачити, як наші поля знову засівають, найцінніше для мене. Я хочу, щоб мене і нас усіх почув увесь світ. Ми будемо боротися і обов'язково відновимо свою країну. Наостанок додам, що ніколи не потрібно сумніватися, чи достатньо ви сильні для чогось відповідального. Тож у вас все вийде, потрібно лише бажання і впевненість. Нехай щастить!